Сьогодні у нас є загальне свято, загальна радість, тому що у брата Тараса, служителя місцевої церкви, Бог подарував дитя, дружині Лесі, ми, як написано, радійте з тими, хто радіє. Якби так не було написано, все рівно ми би раділи, тому що нам Бог дав совість, нам Бог дав Божі відчуття. І коли людині погано, є люди, які не читали ніколи Біблію, але коли вони бачать, як комусь погано, у них спрацьовує солідарність людська, жаль до людини. І коли людині добре, ти радієш. Ми всі щиро, іскрено радіємо, що Бог благословив сім'ю нашого служителя. Я так думаю, що коли родилась перша дитина, перша дитина завжди благословіння. Написано, діти нагорода від Господа. Ви знаєте, коли двоє людей одружились, вони ще не знають, дасть Бог діти чи не дасть. Сьогодні є сім'ї, які, на жаль, не мають дітей. Тому, коли народжується перша дитина, це завжди радість. Неважно, хлопець, дівчина, це завжди радість. Коли родилася Юля, перша дівчинка, я думаю, брат Тарас радів, сестричка Леся раділа. Коли родилась друга дитина, знаєте, братові Тарасові якось так Бог його такою доброю дорогою веде. Що не дитина, то радість. Що не дитина, то радість. Друга дитина – перший хлопчик. Єстественно, батько чекає, любий, я навіть не сумніваюсь, він чекає, коли буде і хлопчик. І Бог подарував хлопчика. Здавало бися, яка радість від третьої. Хлопець вже є, діти вже є. Ви знаєте, третя дитина – це радість абсолютно не менша, ніж перша чи друга. Я вам поясню, чому. Третя дитина – це п'ятдесят процентів на комунальні послуги. Це безплатно діти харчуються деколи і вчаться у музичній школі, ще десь. Коли люди платять гроші, твої діти за безплатно. Це Бог забирає в третій дитині страх перед воєнкоматом. Ти можеш їздити де хочеш. Ти маєш право виїзду за кордон. Це, я думаю, ні перша, ні друга стільки пільг не дарувала, як наша золота злата, як дійсно золото від Господа. Дивіться, скільки милості пов'язано до сім'ї іменно з третьою дитиною. Тому третій дитині радіти треба особливо і особливо в нашій країні, де третя дитина несе вже певні льготи, певні пільги для сім'ї. Дорогі мої, я би так почну здалека, буду говорити все, про що зв'язано з народженням дітей. Ви знаєте, існує така думка, я чув її не один раз.
що маленька дитина – то Божий ангелочок. І деколи віруючим дають таке запитання. От православні греко-католики, вони хрестять дитиночку в маленькому віці. Що буде з вашими дітьми, а ви хрестите в дорослому віці? Що буде з вашими дітьми, якщо вони помруть, не доживши водного хрещення? Біблія дає на це повну і ґрунтовну відповідь. Що буде з такими дітьми? По-перше, хочу вам сказати, що твердження, що діти – це ангелочки, неправдиве. Неправдиве. Чому? Тому що людина, коли народжується дитя, воно народжується під владою перворідного гріха. Цей непослух, який проявив Адам і Єва в Едемському саду, воно закінчилося прокляттям для роду людського. Тому Давид каже в п'ятдесятому псалмі, в гріху зачала мене мати моя. Чому в гріху? Тому що мати була пиячка? Ні. Мати Давида не була пиячкою. Вона його не зачала в перелюбі і в пияцтві, і в наркотиках, як сьогодні зачинають деякі сім'ї. В гріху зачала в перворідному гріху. Коли людство згрішило в Адамі і в Єві, то дитиночка народжується вже під владою гріха. І якщо ця дитиночка, бо деколи питають православні, що буде з вашими дітьми, як не доживуть до хрещення. Я кажу, а що буде з вашими, як не доживуть до вашого хрещення? Дитину ж православну не хрестять на другий день, з кумами не йдуть до церкви, а хрестять там на певний день, через тиждень, через два. Що буде з вашими дітьми, якщо вони помруть, не дочекавшись хрещення? Цікаве питання. Що буде з їхніми, які не доживуть до їхнього хрещення, і з нашими, які не доживуть до нашого хрещення? Що буде? Якщо дитиночка, Павло до Коринтян в цьому розділі дає на це відповідь. Якщо дитиночка народилася в сім'ї, в якій не знають Бога, в якій не люблять Ісуса Христа, ця дитиночка, померши, неважно в якому віці, на другий день, на третій, через десять років, вона не може мати спасіння. Вона ніякий не ангелочок, вона несе на собі перворідний гріх. Так Біблія каже. І Біблія каже, що якщо хтось, один із батьків, або батько, або мати, я вам проповідую євангельське вчення, а не те, що говорять в селі і передають від бабки до прабабки. А я їм говорю те, що реально написано в Біблії. А в Біблії пише так, що якщо хтось один, або чоловік, або жінка, являються віруючими людьми, люблячими Ісуса Христа, то діти їхні святі через батьків.
І якщо б вони, не дай Бог, померли в молодому віці, вони йдуть у вічне життя. Тому що один із батьків є віруючий, він є ходатай за цю дитину, він її приносить перед Господа. Тому, друзі мої, це велике благословіння і велике щастя, коли хтось один із батьків хоча б є віруючою людиною, і він несе перед лице Господнє, в Луки в другому розділі написано, що Бог заповідував нести дитину перед лице Господнє. Деколи світські люди кажуть, що штунди або віруючі, або протестанти приносять людей в жертву. Правду кажуть, але не в тому значенні, в якому перекрутили. В жертву ми реально приносимо і себе, як написано, приносьте свої тіла в жертву приємну Богові. Тільки не так, як Біле братство хотіло одного разу принести себе в жертву, будучи обмануті сатаною, бо Бог таких жертв не приймає. Пророка Єремії написано, що були деякі погани, поганські народи, які своїх дітей переводили через вогонь або спалювали в жертву Молоху, Богу язичеському. І Бог каже, вони роблять те, що мені на розум не приходило, і чого я би ніколи людям не повелів спалити дитину. В Біблії є такий випадок, що коли євреї окружили одне місто і готові були його взяти, цар, бажаючи відвернути Ізраїля від стін, він зробив річ гидотну і мерзотну. Вона настільки була мерзотна для Божого народу, що вони навіть не хотіли з тим містом, навіть не йшли його більше завойовувати. Він свого сина виніс на мури міста і заколов його на очах ізраїльтян. Це настільки було противно людям дивитись, що вони пішли геть, вони не годні були на це дивитись. Тому тільки язичники, не знаючи Бога, приносили так у жертву. Ми приносимо в жертву молитовну. Ми молимось за дітей, ми їх посвячуємо Богу. Тому що посвячення Богу несе за собою велике благословення. Біблія каже, що одна жінка, Анна, не родила, не мала дітей до певного часу. Прийшовши, а був тоді звичай, можна було мати дві жінки, три, чотири, по состоянню матеріальному, скільки чоловік міг забезпечити жінок. І ось у нього було, у чоловіка було дві жінки, одна родила, друга не родила. Звісно, тя, що родила, зневажала Анну, і вона плакала перед Господом. І Бог почув її, і вона пообіцяла: Господи, якщо ти даш мені дитя мужеського пола, я посвячу його тобі. І коли родився Самуїл, Божий пророк, вона зробила, як обіцяла, вона принесла його у храм Господній, де він жив все своє життя від малої дитини. Йому було дана велика привілегія удостоїтися бути пророком Господнім. А Бог, якщо він людини щось бере, він ніколи в боргах не буде. Бог узяв від тієї сім'ї Самуїла, а взамін запропонував п'ять.
Бог ніколи так не робить, що в людини щось візьме, а взамен нічого не дасть. Він у десять разів більше дасть, якщо він в людини щось хоче. Тому вони його посвятили Богові. Вони його посвятили Богові. Друзі мої, батьки, я хотів би зауважити таку річ. Посвятити Богові можна умовно, но е, в житті, якби над дитиною не працювати в такому напрямку, щоб дитина була Божою людиною. Тобто ми можемо людей, дітей своїх націлювати, щоб вони були бізнесменами, щоб вони добре повиучувались. І я не кажу, що це робити гріх, тому що приходить дорослий вік, треба утримувати сім'ю, треба вміти заробити копійку якусь, це все на своєму місці. Но коли дітей орієнтують тільки на фінансову сторону, коли дітей тільки орієнтують, щоб виїхати за кордон і жити за кордоном, а, по, а більше нічого, потім приходять гіркі наслідки від такого посіву. Коли діти стали великими бізнесменами, Бога не бояться, сімей у них нормальних нема, батьків, які їх повиучували, мають за ніщо, і батьки при дітях, олігархах доживають своє життя в престарілих домах. Чому? Тому що не навчили дітей любити Господа. Китайців є така розумна поговірка, що голодному треба дати не рибу, а удочку. Він сам собі зловить рибу. Бо як даш йому рибу, він завтра знов прийде і буде все життя просити рибу. Дай йому удочку, він сам собі наловить і не буде мати потребу в тебе просити. І я це перефразую на дітей. Ми багато виросли в матеріальних важких умовах, я перший. Мене першого Бог не лишив милості, коли я був ще невіруючий. Коли мене Бог не лишив милості, коли я був невіруючий і ви. І ніхто із нас сьогодні не скаже, що він живе на вулиці або без куска хліба. То якщо Бог благословив нас, коли ми були ще невіруючими, то чи оставить без хліба наших дітей? Чи варто нам так безмежно переживати за те, що Бог оставить мою дитину? Якщо Він тебе, невіруючого, не залишив, то чи Він залишить твою дитину, яку ти посвятив йому? З того дня, коли дитиночку посвятили Ісусу Христу, вона вже не тільки дитя твоє, вона Боже дитя. І Бог за нею вже піклується особисто. Вже навіть якщо ти не попіклуєшся, то Бог за це дитя попіклується, тому що цю дитиночку посвятили Ісусу Христу. Це вже Його дитина, не тільки батька й матері, а за своїх дітей Він завжди дбає і своїх дітей без милості не залишає. Колись один мудрий чоловік сказав мудру річ.
Що діти, що би ми їм не говорили, і як би ми їх не навчали, вони все рівно мають таку здібність робити те, що ми робили. Це правда, це тато вже коротко про це сказав. На жаль, ми можемо дуже гарно вчити наших дітей, але якщо за цим вченням ми не підтвердимо своїм особистим прикладом, ці слова будуть на вітер. Людина деколи допускає таку річ, як двійне життя, живе двойними стандартами. Вона у зібранні одна, дома абсолютно інша. Дитина буде не така, як ти в зібранні, вона буде така, як ти вдома. Єстественний, природній. Ти, який є, такий є саме дома. Тут трошки ми деколи не такі. Ми тут, ви знаєте, як перед весіллям завжди хлопець і дівчина зацікавлені показати себе з найкращої сторони. Но коли е, сталося весілля, люди вже тоді знімають грим із лиця, знімають маски і показують себе такими, якими вони є. Точно так же є певне лицемірство і певна двоєдушність. Людина в зібранні одна, дома інша. Дитина буде відзеркалювати то життя, яке ти демонструєш вдома. Яку віру ти демонструєш, яку практику, молишся ти на ніч, не молишся, читаєш Біблію, не читаєш ти Біблію, вона буде копіювати. Ви знаєте, взагалі народження дитини – це одно із великих чудес Божих. Люди кажуть, покажіть чудо, покажіть чудо. І я вам скажу, перше чудо, яке Біблія показує, це народження дитини. Колись Бог спитав Йову, коли Йов бідний, побитий, без дітей, без бізнесу, все пропало. І він в, в, в такому смутку свого серця задає Богові певні питання, чому, Боже, ти так зробив в моєму житті? А Бог йому задає питання. І одно із тих питань він каже, якщо можеш, поясни, як образуються кості в утробі жінки. Поясни мені це. Ви можете хтось пояснити, от тепер вчені дійшли до такої висоти, що можна говорити за двадцять тисяч кілометрів по телефону, літають люди по повітрю. Но Бог каже, чи може людина відтворити те, що робить Бог через народження дітей? Як із рідини кістки робляться, як дитина наслідує деколи пряма ксерокопія батьків, пряма ксерокопія. Я коли приїжджаю в своє село, вони всі знають, чий я є, тому що я дуже подібний до батька. Вони мене впізнають фізично, бо мій батько так виглядав. Вони знають, чий я син, тому що я наслідував не тільки риси його характеру, але я наслідував і тілесно, похожий. Деколи, коли дивишся на дітей, наскільки вони похожі на своїх батьків, диву даєшся. Батько був лівша, дитина лівша, батько був такий, дитина така. Це чудо Боже. Як Бог це, ви знаєте, мама з татом – це такі два ксерокси великі, і раз і народжується дитина, як ксерокопія. Хочу вам сказати, дорогі батьки, можливо, хтось ще не народив дітей, можливо, хтось ще не створив сім'ю. Ми мусимо це розуміти, що на, на час, на момент зачаття, коли зачинається дитина, вона унаслідує, вона унаслідує не тільки добрі сторони, а й погані. Варто просити Ісуса Христа, щоб Він очистив від багатьох пороків, щоб діткам це не передалося. Ви знаєте, коли Авесалома вбили, і Ізраїль радів, що вбитий противник Давида, бо він гонився за Давидом, син Авесалом, а Давид плакав, плакав. І коли весь Ізраїль празднував перемогу свято, а Давид казав, хто дав би мені померти? Бо він розумів, що в цій смерті його пряма вина. Друзі мої, коли ми зачинали дітей у гріху, і ми бачимо гріхов, гріховні потяги в наших дітях, не варто злитись на наших дітей, не варто їх обзивати, не варто говорити, ти такий, ти сяка. Не варто. Тому що вони унаслідували нашу генетику, вони унаслідували наші шкідливі привички, наші гріховні характери. Більше того, більше того, у третій книзі Ездри неканонічній є такі слова, що гріх, він має таку властивість не просто передаватись дітям, насліддю, він має властивість примножуватися, примножуватися. І це дуже видно в ілюстрації Давида і Соломона. Бо якщо Давид був небайдужий до жінок і взяв собі аж десять, Авраамові хватало одної, багатьом хватало Ісаакові, но Давиду треба було десять. Він любив жінок. То вже його син Соломон, йому вже десять було мало, він мав цілих тисячу. Тисячу. Ви можете собі уявити потяг до жінок, який умножився в сто разів. Тому що батько любив це, і синові це примножили. Буває, що тато п'є, а потім дивується, що сина тягне. Тато матюкається, тато дивиться в інтернеті непонятно що, а потім діти туди йдуть і теж дивляться. І каже, що ти дивишся, сину? То, що ти, батьку. То, що ти. Просто різниця між батьками і дітьми в тому, що батьки іскусні лицеміри і актори, і вони вміють маскувати свої пороки, а діти є такі, які є. Вони не маскують до певного віку, коли вони вже теж стають лицемірними акторами і маскують своє справжнє лице. А маленькі, вони дуже часто демонструють всю нашу наготу. Тому це треба розуміти і з цим потрібно рахуватися. Що З яким характером зачнеш, така родиться дитина. І вона буде бідна, невинна. Вона буде просто пожинати деколи те, чого вона сама особисто даже не сіяла. Даже не сіяла. Бо друга Божа заповідь каже, не зробиш собі кумира, бо я Бог заздрісний, що караю за провину батьків до третього, четвертого покоління. На жаль, деколи діточки, народившись від самої утроби матері, вже несуть покарання від Господа Бога за те, що батьки мали неосторожність ображати Господа і ходити кривими дорогами. Тому, дорогі батьки, з цим варто рахуватися. Хто вже має дітей, вже які родились, такі родились. Але ми можемо на них впливати, як було сказано переді мною, своїм особистим прикладом. Це сприймається. Якщо тато лежить в ліжку до обіда, вимагати від сина, щоб він був трудоголік, дуже тяжко. Дуже тяжко. І якщо батьки мають якісь певні пороки, певний нахил до певних гріхів, і вони з цими гріхами не борються, вони не перемагають, ми просто дітям робимо такий поганий подарунок. То, що ми не перемогли, прийдеться дітям перемагати, і деколи в подвійній силі. Тому, дорогі батьки, ми відповідальні за наших дітей. Наскільки ми прикладаємо старання, щоб перебороти гріхи, щоб дітям лишити трошки легшу ношу, а то лишимо дуже тяжку. Дуже тяжку. Тому хай би Бог благословив, щоб ми, батьки, це розуміли і не винили потім дітей наших, що ти дитину так зробив. Є ще така річ, не тільки приклад особистий. Біблія каже, що Самуїл дуже любив Господа, а діти його були не такі. І взятки брали, і судили неправильно. І весь Ізраїль казав, що твої діти, Самуїл, вони в тебе не пішли. І як брати пояснюють, про це, можливо, нема чітко написано так, буква. Але як брати прийшли до такої згоди, одна із причин, чому діти Самуїла не були такими, у них була добра генетика. Тому що батько був зайнятий настільки державними ділами, пророчими ділами, його Бог посилав то туди, то сюди, що в нього не було часу на дітей, і це сказалося на вихованні дітей. Сказалося. Тому деколи, може, погнавшись, ну, я знаю, за якимись видимими благами цього світу, можна лишити на призволяще дітей. Мама зранку до ночі працює, тато зранку до ночі працює, діти на вихованні в бабусі. Бабуся вже стара і кричить, не чіпайте мене, бо я вже не маю здоров'я. І потім батьки доробилися, купили дітям по квартирі, лиш толку нема у житті цих дітей, тому що в них закладене недобре виховання. Вони робили, спини свої гнули десятиліття, а діти потім сидять в наркотиках. Тому дав би нам Бог це розуміти, дітям потрібно приділяти час. Як казав Бог через Мойсея в законі, говори їм, Лягаючи і встаючи, говори їм. Хай не надоїсть тобі говорити зранку і з вечора. Говори лягаючи і встаючи. Напиши на косяках свого дому, щоб вони бачили. І довбай їм, довбай їм, і говори їм, говори їм про Бога. Про того, як треба знати Господа. Тому що якщо ти не доробиш їм квартиру, Бог допоможе заробити. Но як ти не прив'яжеш любов до Бога, квартира не робить людину щасливою. Я би хотів запросити, якщо можна, сестричку Лесю і брата Тараса. Ми будемо молитись до Господа.